Що ж, глянемо, що тут усередині. Оце задачка — розпакувати посилку і не пошкодити її. Ну, постараюся. О, о. Скільки триває вічність, Анастасія Дір. Яка вона гарнесенька. Клас. Пурпуровий форзац. Кремовий папір. Такий приємний на дотик. І тут є присвята моєму найкращому другу, моїй спорідненій душі, моєму найбільшому шанувальнику, моїй любові, моєму Джей. Як приємно отримати таку присвяту тій людині, я розумію, певно, <laughs> що це дуже приємно, коли тобі присвячують книжку, хоча мені ще ніхто не присвячував, але все попереду може бути. Можливо, хтось і мені коли-небудь присвятить.